Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас у новому випуску нашого подкасту. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як прожити зиму так, щоб енергії всередині вас було більше, щоб ви могли взимку закладати той фундамент, який потрібен вам буде потім навесні, для того, щоб весною ви з повною силою, повною потужністю могли розквітнути на благо вам та нашій країні. Тож, якщо ви готові, то починаємо. Одразу хочу перепросити за мою дикцію. Розумію, що вона просто вийшла із чатіку через те, що я поставила собі елайнери, які мусять вирівняти мої зуби, і після цього дикція стане ще кращою. Але, як кажуть мої ортодонти, що вже під час того, як я буду носити ці капи, дикція стане кращою, коли мій рот звикне говорити разом з пластиком. Загалом я буду намагатися робити так, щоб вам було приємно мене слухати і щоб всі абсолютно слова могли бути донесені до вас в їх нормальному вигляді. Тому будете слідкувати за тим, як змінюється моя дикція на краще. Ну а сьогодні ми поговоримо з вами про те, що робити взимку, коли, очевидно, енергія трошки йде на спад, коли хочеться більше поспати, коли нічого не хочеться робити. І от що з цим всім робити для того, щоб зараз ми заклали з вами фундамент для вашого росту майбутнього, так? Я сподіваюся, що ви всі прописали цілі на наступний рік. Якраз зараз є такий період, коли ідеально це робити, складати, думати, упорядковувати. Зараз суперкласний період для цього, і я сподіваюся, що ви його використовуєте. Якщо ви хочете знати більш детально, як поставити цілі, на моєму YouTube-каналі є відео про це, ми спеціально його залишаємо, щоб ви могли по цьому відео наспокійно, в гармонії поставити цілі. А сьогодні ми поговоримо про те, що робити з нашою енергією зараз, з оцим відчуттям заповільненості, з відчуттям того, що хочеться більше відпочивати, що, власне, нам з вами з цим робити зараз. Коли починається зима, особливо в наших широтах, то стає холодніше, світло стає менше, і оце природнє відчуття заповільненості, воно приходить до нас.
І, на мій погляд, нам не потрібно з ним боротися. Нам потрібно просто прийняти його як даність, як той період, коли ми все робимо трошки повільніше, коли ми живемо ось в такому темпі. Більше дивитися на світло, на свічки, на якісь такі теплі речі, які дозволяють нашому внутрішньому вогню горіти. Цей період ідеально підходить для того, щоб краще почути себе, прописати, ким ти бачиш себе у наступному році, які тобі потрібні ресурси, які сили, які люди, які знання тобі будуть потрібні. Абсолютно все прописати для себе на наступний рік. Тому що цей період – це є період порядку, коли ти закладаєш фундамент для наступних дій, так, які вже будуть трошечки пізніше, буквально скоро вони вже почнуться. І що, наприклад, ми робимо як відеоматіка зараз в нас в компанії, весь цей період ми приділяємо тому, щоб планувати. Тобто у нас кожен день практично відбуваються стратегічні сесії, ми дивимося, плануємо, переплановуємо. І ми дозволяємо робити собі це в розслабленому, спокійному, адекватному режимі. Ми дозволяємо собі це робити без всяких суперечок, без вияснень, чому так, а не так. Ми робимо це максимально м'яко, тому що цей період, який зараз іде, це період гармонії, м'якості і життя через серце, а не через розум. Я далі розкажу вам, чому так. І от ми плануємо і відчуваємо це, і прописуємо до тих пір, поки от нам всім ідеально не подобається ця картина. Точніше, коли вона починає нам ідеально подобатись. І насправді я побачила, що така максимально об'єктивна, класна картина, вона завжди подобається всім. А до тих пір, поки це не так, ми дивимося, складаємо, переплановуємо. І я хочу сказати вам, що мати кілька ітерацій планування – це дуже класно, і це взагалі просто можна взяти собі як інсайт, що з першого разу ти просто вивантажуєш зі своєї голови все, що там накопичилося, але це поки що не план. Планом це стане тоді, коли ти раз пропишеш, другий, третій, і ти знімеш оці нашарування, і тоді ти почуєш справжнього себе, що нам і необхідно для того, щоб план став класним. Тепер те, що стосовно діяльності у цей період. Справа в тому, що тут є дві крайності. Одна – це коли ти просто кажеш, ну все, розслабон. І ти сідаєш за серіали, дивишся серію за серією, серію за серією, і все це заїдаєш добрим салатиком. І це все теж спосіб відпочивати, але проблема є в тому, що через тиждень такого відпочинку починає вже якби здаватися, що ти помираєш зсередини, так? Тобто в тебе починається якийсь такий напівдепресивний стан. Чому так відбувається? Тому що енергія всередині тебе спадає.
Тому що від серіалів, від перегляду безкінечних фільмів це реально так відбувається, бо оця життєвість в тобі, вона просто засинає. І є друга крайність, яка стосується того, що ти кажеш, окей, поки всі відпочивають, я буду працювати. І ти такий з 1 січня там вже встав в 6 ранку і давай працювати в якомусь турборежимі. Працювати можна, але не в турборежимі, тому що коли все довкола і сама природа, і твоя природа в тому числі каже спокійніше, повільніше, плавніше, а ти в цей час давай, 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 то, очевидно, ти якби ламаєш просто себе. І ми з вами, цей подкаст, він взагалі про те, щоб не ламати себе, не ламати. Ту саму дію можна зробити в адекватному, спокійному стані, відповідно до природних біоритмів землі. І ось той інсайт, яким я хотіла би поділитися з вами сьогодні, він про те, що цей зимовий час, він є і не для того, щоб бігти, гнати, і не для того, щоб завмирати. Це час, коли зовнішня енергія, вона заспокоюється, а внутрішня мусить почати горіти. Тобто тобі потрібно оцю енергію внутрішню свою розпалювати, так? Тобто зараз це саме той унікальний період, коли зовнішня активність спадає і зовні є повний спокій, а всередині ти розпалюєш себе і взагалі починаєш горіти, закладати цей фундамент, так, своїх цілей, своїх мрій. Ти оточуєш себе саме тими людьми, з якими ти хочеш далі йти, які близькі тобі по духу, по серцю, так? Ти підбираєш для себе тих спеціалістів, з якими ти хочеш працювати наступний рік. Ти насичуєш себе тими знаннями, які тобі будуть необхідні наступний рік. Тобто прямо зараз ти всередині себе розпалюєш цей вогонь, який вже через місяць перетвориться на реальний вогонь, так? Тобто він вийде назовні. І це буде самий оптимальний шлях, тому що ми з вами керуємося таким шляхом, який називається не ззовні всередину, а зсередини назовні. Тому що справжній ріст, він відбувається тільки зсередини назовні. І от те, що нам треба зараз з вами робити, це роздмухувати оцей внутрішній вогонь. І вам треба прямо зараз, після цього подкасту, запитати себе, там, Ольга, Максим, Олександра, що розпалює твій внутрішній вогонь? Від чого ти запалюєшся, починаєш горіти зсередини? І зробити це. Мене особисто дуже запалюють цілі, які я пишу кожен ранок. Мене дуже запалює, коли я спілкуюся зі спеціалістами, роботу яких ми замовимо вже через 2 тижні, наприклад.
Мене дуже запалює навчання, яке я купую для себе і знаю, що я буду проходити наступного року. Я складаю всю картину року і планую її одразу в календар. Мене це супер сильно запалює. І от нам зараз з вами треба знайти саме те, що запалює нас всередині, щоб почати реалізовувати це вже буквально через 2-3 тижні. І в цьому нам дуже сильно допоможе наше з вами серце. Це період, коли енергія мусить з мозку спуститися в серце. І ви прямо мусите відчути це, так? Там, де ваша увага, там, де ваша енергія, де ви її відчуваєте, там вона і є. І якщо в цей період енергія в мозку, в голові, то це призводить до хаосу, до тривоги і до зайвих думок. Якщо енергія всередині, це призводить до любові, до того, що ти дієш від свого хорошого, від найкращого, від любові до людей і до себе. При спілкуванні з іншими людьми, якщо енергія в голові, це призводить до суперечок. Якщо енергія в серці, то між вами зникають будь-які бар'єри. Адже розум розділяє, а серце об'єднує. Всі страхи, сумніви, переживання, вони живуть в розумі, в голові. Якщо енергія спускається в серце, то з'являється відчуття цього моменту, тут і зараз. І в такому стані ти завжди дієш в найбільш конструктивний спосіб, відчуваючи себе, людей довкола і діючи від любові. Тому поки є ось цей час тиші, спробуйте опустити енергію з голови в серце. І кожен момент відчувати це тепло, відчувати себе, розпалювати внутрішній вогонь, і біля вас будуть зігріватися інші люди. Від вашого внутрішнього вогню вони також будуть запалюватися. І цей вогонь буде створювати неймовірні дива у вашому житті, коли те, що ви загадуєте, як вашу мрію, починає реалізовуватися в найкращий для вас час.